Нашу землю ще часто називають блакитною планетою. Як ви гадаєте, чому на неї ще так кажуть? Правильно, більшу частину нашої землі складає вода. Це озера, моря, океани, річки. Вода на землі дуже важлива складова природи. Без неї не було б життя ані рослинам, ані тваринам, ані людям. Сьогодні будемо ми з вами мандрувати, блакить природи рідної вивчати. Так побажаємо удачі, ще спостережливості для всіх нас та за роботу в добрий час. Сьогодні ми з вами підемо до маленького куточка природи, де є водоймище, та спробуємо ще більше познайомитися з ним. Як ви гадаєте, куди ми з вами підемо? А щоб скоріше здогадатися, відгадайте загадку. В'ється, наче стрічка. Здогадались, що це? Це глибока річка. Молодці! А чи є в нашій місцевості річка? Так, є. Річка має назву Південний Буг. Отже, ми з вами підемо до річки Південний Буг. Я впевнена, що ви слухняні діти та вмієте себе гарно поводити. Давайте пригадаємо правила, як слід себе поводити біля водойм. Ні в якому разі не можна лізти у воду, не підходити до неї близько. Завжди бути поруч біля вихователя. Молодці! Ми пригадали правила. Поки ми з вами ще йдемо до річки, давайте дамо відповідь на декілька запитань. Яка зараз пора року? Молодці! Зараз осінь. Давайте поглянемо на небо. Яке сьогодні небо? Небо сьогодні сіре, все в хмарах, та ранком йшов дощ. От ми і прийшли з вами. Діти, що ви бачите перед собою? Так, ми прийшли до річки Південний Буг. А хто в нас мешкає у річці, у водоймі? Так, риби. А ще, щоб дізнатися, хто мешкає, відгадайте загадки. Має клешні й довгі вуса. Я й сама його боюся. Він щипає, мов гусак. Ну, а звуть щепаку? Так, молодці. Це рак. Наступна загадка. У водоймі проживає. Цілий день пісні співає. Все зелене це малятко. Воно зветься жабенятко. Молодці. Давайте з вами подумаємо, чи зможуть риби, раки та жаби жити без води? Звичайно, що ні.
У водах нашої річки живуть такі риби, як карась, лящ, окунь, сом, йорш та багато інших ще риб. Давайте розглянемо прибережну зону нашої річки. Одне з найпоширеніших дерев, яке росте біля річки у нас, це верба. Також біля річки ми можемо побачити таку рослину, як осока. Ось у мене в руках вода з крану. Вона прозора, безбарвна, не має кольору. А давайте поглянемо на воду з річки. Вона має мутновато-жовтий колір. Порівнюємо далі. Звернемо увагу, що водопровідна вода не має запаху, а вода з річки має запах мулу. Вода з крана чистіша, ніж та, що у водоймі. Водопровідну воду можна пити, а воду з водоймища, з річки, можна пити тваринам та птахам, а людям заборонено пити. Молодці! Ось ми й з вами дослідили воду у річці. Тепер давайте спокійно прогуляємося вздовж берега та помилуємось краєвидами. Яке водоймище – це мальовничий куточок природи. Нам потрібно дбати про нього та не залишати сміття, завжди прибирати за собою після відпочинку.